І дійсно треба вмикати світло, бути сіллю, світлом для цього світу, бо коли ти вмикаєш світло, то дьявола немає, чебурашки під ногами вони не ходять в тебе. І дійсно в цьому світі всі обманюють, вірити нікому не можна. Кожен цитує по-своєму, що ми походжені від мавпи, а насправді це все брехня. Хтось рухається в содомії, тиранії. І дійсно треба довіряти Богу. І дійсно на початку було Слово, і було Слово це Бог. І Боже, Бог був обагряний кров'ю, і це є Слово Боже. Бо Бог є Словом Божим. І щоб не бути обдуреним, треба вивчати Слово Боже і нікому не довіряти, кроме самого Бога і Його Слову. Дійсно, що нас ніхто не міг обманути. І Він прийшов у світ, і світ його не пізнав. Якби пізнали би Ісуса Христа, то б не розіп'яли Його, Господа слави. Так що нам треба пізнавати Ісуса Христа і пізнавати Його через Слово Боже. І щоб ми дійсно могли довіряти Богу, а не всім цьому, цьому світу, що кожен бреше, кожен диктує, як йому заманеться. І дійсно ти коли вмикаєш світло, то немає ніякої темряви. І коли буде нове небо, нова земля, то люди, коли будуть на небі, вже не буде ні сонця, ні зірок, а буде мільярди. Крутіше це буде Ісус Христос, Він буде все це освітлювати, всю планету, все небо, землю. І дійсно треба уповати на Бога, на Ісуса Христа, а не так, що коли останні три гривні не дам, не пожертвую, бо це вже жадібність. І дійсно навіть в темряву, коли ти впав з ліжка, ти можеш просто включити світло, і дьявола там нема ніякого. І дійсно пітьма його не об'яла, і треба бути світлом і сіллю для цього світу. І дійсно, щоб ми могли б нести спасіння і довіряли Богу, а не всяким політикам, аналітикам, що довіряти дійсно нікому не можна, крім Бога Ісуса Христа. І треба довіряти Богу і жертвувати в Царство Небесне, і щоб Євангелія до краю землі розповсюджувалось і проповідувалось. Амінь.